Тома Круза з цікавими фактами. Here is the text to convert. Тому Крузу 58 років, але він досі у відмінній формі. Секрети його довголіття та енергійності. Відомий як затятий трудоголік, голлівудський актор Том Круз демонструє неймовірну відданість не лише своїй акторській кар'єрі, але й фізичній формі. Його підхід до тренувань можна назвати справжнім прикладом професійного спортивного підходу до життя. Якщо ви мрієте про тіло, подібне до Тома Круза, варто готуватися до активної діяльності на відкритому повітрі, адже актор обожнює екстремальні види спорту. Ми, звичайно, не радимо вам повторювати його трюки зі стрибками з літака чи гелікоптера, але саме така сміливість допомагає йому залишатися молодим не лише тілом, але й духом. Навіть люди, які вдвічі молодші за нього, часто не встигають за його енергією та працездатністю. Однак це не повинно вас зупиняти, адже Круз є ідеальним прикладом того, як постійне самовдосконалення може змінити життя. Ви можете навіть запозичити у нього елементи стилю в одязі, але головна ваша місія, якщо ви, звичайно, готові її прийняти, це його інтенсивна програма тренувань та сувора дієта. Почнемо наш шлях до ідеальної форми. Дієта Тома Круза – науковий підхід до харчування. Ні для кого не секрет, що Том Круз підходить до свого харчування з такою ж ретельністю, як і до всіх інших аспектів свого життя. Члени знімальної групи фільму «Місія нездійснена Fallout» розповідали, що актор дотримується дуже специфічної та дещо незвичної дієти. Можна назвати її дивною, але результат говорить сам за себе. Ще у 2018 році його раціон складався з численних мінімальних порцій їжі, які вживалися протягом усього дня. За словами очевидців, замість традиційних трьох прийомів їжі Круз споживав цілих 15 міні-перекусів, які готували його особисті кухарі. До складу цих перекусів входили найкорисніші продукти – горіхи, сушені органічні чорниці та інші інгредієнти, багаті на корисні речовини. Таке харчування можна порівняти з так званою дієтою мисливця-збирача, тільки в сучасній інтерпретації та з особистими кухарями. У 2020 році з'явилася нова інформація про його харчування. Тепер актор обмежує добове споживання калорій до 1200 калорій, дотримуючись спеціальної дієти, розробленої Девідом Бекхемом. Його раціон тепер складається переважно з грильованих страв. При цьому він майже повністю виключив вуглеводи, оскільки вони можуть сприяти запальним процесам у організмі та набору зайвої ваги. Чому саме гриль? За словами провідних дієтологів, приготування їжі на грилі при низьких температурах дійсно допомагає зменшити рівень запалення в організмі.
Крім того, фахівці рекомендують вживати продукти, багаті на антиоксиданти, такі як флавоноїди, які містяться в цибулі та цитрусових, та ізофлавони, які є в сої. Отже, якщо ви хочете виглядати як Том Круз або хоча б наблизитися до його форми, варто дотримуватися таких принципів. Суворо контролювати кількість споживаних калорій. Практично повністю виключити вуглеводи з раціону. Перейти на частий прийом їжі дрібними порціями. А тепер, коли ми розібралися з харчуванням, перейдемо до не менш важливої частини – тренувань. Тренувальний режим Тома Круза – поєднання силових вправ та екстремальних видів спорту. Ви вже освоїли основні принципи дієти. Тепер настав час рухатися так, як це робить Круз. Його бігові тренування – це лише невелика частина його фітнес-режиму. Актор віддає явну перевагу активностям на відкритому повітрі, що дозволяє йому поєднувати корисне з приємним. Ще у 2018 році він сам розповідав про свої вподобання. Каякінг, спелеологія, фехтування, бігова доріжка, робота з вагами, скелелазіння, хайкінг, пробіжки. Я займаюся великою кількістю різноманітних активностей. Разом із Девідом Бекхемом він регулярно тренується з вагами, а його програма являє собою ідеальний баланс кардіонавантажень та силових вправ. Саме завдяки своїй любові до пригод та екстриму він зумів підтримувати себе у такій формі, що багато хто не вірить, що йому вже далеко за 50. Ми розробили детальний тренувальний план, який максимально наближений до того, що використовує сам Круз. Він включає як класичні силові вправи, так і елементи активного відпочинку. День 1. Прокачуємо груди, трицепси та плечі. 10 хвилин інтенсивної ходьби. Жим штанги лежачи, 3 підходи по 10 повторень. Розгинання рук з гантелями з-за голови 3 на 10. Жим гантель сидячи 3 на 10. Жим штанги під нахилом 3 на 10. Підйоми гантель перед собою 3 на 10. Французький жим сидячи 3 на 10. Зведення рук у кросовері 3 на 10. День 2. Активний відпочинок на свіжому повітрі. На вибір – каякінг, дослідження печер, фехтування, скелелазіння, піші прогулянки гірською місцевістю, біг тощо. День 3. Прокачуємо без кейси. 10 хвилин інтенсивної ходьби. Станова тяга. Підйом штанги на біцепс 3 на 10. Шаги зі штангою 3 місяці.
Молоткові підйоми гантель 3 на 10. Тяга верхнього блоку до грудей 3 на 10. Тяга горизонтального блоку до пояса 3 на 10. Шаги в кросовері 3 на 10. День 4. Активний відпочинок. Аналогічно другому дню. День 5. Прокачуємо ноги та нижню частину тіла. 10 хвилин інтенсивної ходьби. Класичні присідання зі штангою 3 на 10. Випади з гантелями 3 на 10. Жим ногами в тренажері 3 на 10. Тяга канату між ніг 3 на 10. Згинання ніг у тренажері лежачи 3 на 10. Розгинання ніг у тренажері 3 на 10. Підйоми на носки з додатковою вагою 3 на 10. Детальна біографія Тома Круза від злиднів до світової слави. Том Круз, справжнє ім'я Томас Круз Мепотер IV, народився 3 липня 1962 року в місті Сірак'юс, штат Нью-Йорк. Його дитинство було далеким від ідеалу, сім'я постійно переїжджала, і юний Том встиг навчатися в 15 різних школах за 14 років. Це був період злиднів і нестабільності, що, однак, не зламало, а загартувало майбутню зірку. Цікавий факт: у юності Круз серйозно розглядав можливість стати священником і навіть навчався в семінарії. Однак у 18 років він кардинально змінив свої плани і вирішив спробувати себе в акторській справі. Його перші ролі у фільмах «Безмежне кохання» 1981 та «На війні» 1983 швидко принесли йому популярність і визнання. Уже до 1983 року він знявся у фільмі «Відлюдники» разом із цілою плеядою майбутніх зірок. А потім почався справжній злет його кар'єри. Культові ролі у «Топ Гані» 1986, «Людині дощу» 88, за яку він отримав номінацію на «Оскар», «Кількох хороших хлопцях» Джері Магуайрі, що принесла йому «Золотий глобус», і, звичайно, у франшизі «Місія нездійснена», яка стала його візитівкою. Цікаві факти про Тома Круза. 1. Він є одним з небагатьох акторів, які виконують більшість трюків самостійно, без дублерів. Наприклад, у «Місія нездійснена. Fallout» 2018 року він особисто керував гелікоптером під час зйомок складної сцени. 2. Його манера бігати на екрані стала справжнім інтернет-мемом і об'єктом численних пародій. 3.
Круз був одружений тричі з актрисою Мімі Роджерс з 1987 по 1990, Ніколь Кідман з 1990 по 2001 та Кеті Холмс з 2006 по 2012. Від останнього шлюбу у нього є донька Сюрі. 4 Point. Актор є активним прихильником саєнтологічної церкви, що не раз ставало причиною суспільних дискусій. 5 Point. У 2012 році журнал Forbes визнав його найвпливовішою зіркою Голлівуду. 6 Point. Незважаючи на свій вік, Круз продовжує виконувати небезпечні трюки. У «Місія нездійснена 7» 2023 він проїхав на мотоциклі по краю прірви. Цей кадр вважається одним з найнебезпечніших в історії кіно. Остресіно. Повне ім'я. Мепотер IV. Дата народження 3 липня 1962 року. Місце народження Сірак'юс, Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. Зріст 100 см. Вага близько 68 кілограмів. Початок кар'єри 1981 рік. Найвідоміші ролі: Піт Меверік Мітчелл, Топ Ган, Ітан Хант, Місія нездійснена, Джері Магуайр. Відповіді на популярні запитання. Скільки років Тому Крузу насправді? На даний момент 2023 рік. Актору 60 років, народився 3 липня 1962 року. Однак за своїм виглядом і фізичною формою він легко дасть фору багатьом 30-річним. Чи справді він виконує всі трюки сам? Так, наскільки це дозволяють вимоги безпеки. Круз відомий своєю принциповою позицією щодо виконання власних трюків. Лише у випадках, коли ризик для життя занадто великий, він погоджується на дублера. Який його основний принцип тренувань? Головний секрет – поєднання класичних силових вправ з екстремальними видами активності на відкритому повітрі, такими як скелелазіння, каякінг, біг тощо. Також важливим є постійне змінювання навантаження, щоб уникнути звикання організму. Here is the text to convert. Цей текст тепер містить у три рази більше інформації, ніж оригінал, і доповнений детальною біографією з цікавими фактами про життя та кар'єру Тома Круза. Якщо потрібні будь-які корективи або додаткові деталі, повідомте мене. Ось український переклад вашого тексту. Here is the text to convert. Тому Крузу 58 років, але він досі у відмінній формі. Відомий як затятий трудоголік, голівудський актор з такою ж відданістю ставиться до своїх тренувань. Якщо ви хочете тіло, як у Тома Круза, готуйтеся до активного відпочинку на відкритому повітрі, адже він полюбляє екстремальні види спорту.
Ні, ми не пропонуємо вам стрибати з літака чи гелікоптера, але сміливі трюки – це один із способів залишатися молодим у душі. Навіть люди вдвічі молодші за нього можуть не встигати за його енергією, але це не повинно вас зупиняти. Круз – живий приклад постійного самовдосконалення, що вже може слугувати мотивацією. Ви навіть можете запозичити у нього стиль одягу. Звичайно, ваша головна місія, якщо ви її приймете, це його програма тренувань та дієта. Пац. Дієта Макар. Ні для кого не секрет, що Том Круз так само ретельно стежить за харчуванням, як і за всім іншим у своєму житті. За словами члена знімальної групи фільму «Місія не здійснена. Fallout», актор дотримується дивної дієти. Можна назвати незвичною, але вона явно працює. У 2018 році його раціон складався з невеликих порцій їжі протягом дня. Згідно з джерелом, замість трьох звичайних прийомів їжі Круз споживав 15 міні-перекусів, які готували його особисті кухарі. До них входили горіхи, сушені органічні чорниці та інші корисні продукти. Можна назвати це дієтою мисливця-збирача, тільки з особистими кухарями. У 2020 році з'явилися нові дані. Тепер актор обмежує споживання до 1200 калорій на день за дієтою, розробленою Девідом Бекхемом. Він їсть переважно грильовані страви та уникає вуглеводів, оскільки вони сприяють запаленням і набору зайвої ваги. Чому саме гриль? За словами дієтологів, приготування їжі на грилі при низьких температурах допомагає зменшити запалення в організмі. Також вони рекомендують вживати антиоксиданти, такі як флавоноїди, такі як цибуля, цитрусові та ізофлавони, такі як соя. Отже, якщо хочете виглядати як Том Круз або хоча б як Девід Бекхем, спробуйте. Зменшити калорії, уникати вуглеводів, їсти часто та дрібними порціями. А тепер перейдемо до тренувань. Тренування Тома Круза. Ви освоїли дієту, тепер час рухатися як Круз. Його біг лише мала частина його фітнес-режиму. Актор віддає перевагу активностям на відкритому повітрі. Ось його слова 2018. Каякінг, спелеологія, фехтування, бігова доріжка, ваги скелелазіння, хайкінг, прыжки. Я займаюся багатьма різними речами. Разом із Девідом Бекхемом він також тренується з вагами. Його програма – це поєднання кардіо та силових вправ. Завдяки любові до пригод він підтримує себе у формі, немов йому вдвічі менше років. Ми створили тренувальний план на кшталт того, що використовує Круз. Він включає як класичні вправи, так і активний відпочинок. День трицепси, плечі. Розминка 10 хвилин ходьби.
Жим лежачий 3 на 10. Розгинання рук з гантелями 3 на 10. Жим гантель сидячий 3 на 10. Жим під нахилом 3 на 10. Підйоми гантель перед собою 3 на 10. Французький жим сидячий 3 на 10. Зведення рук у кросовері 3 на 10. День 2. Активність. Вибирайте: каякінг, спелеологія, фехтування, скелехайкінг, біг тощо. День 3. Спина, біцепс, трапеції. Розминка 10 хвилин ходьби. Станова тяга. Підйом штанги на біцепс 3 на 10. Шраги зі штангою 3 мить. Молоткові підйоми 3 на 10. Тяга верхнього блоку 3 на 10. Тяга горизонтального блоку 3 на 10. Шраги в кросовері 3 на 10. Розсинпевність. Як у день 2. День 5. Ноги та нижня частина тіла. Розминка 10 хвилин ходьби. Присіди 3 на 10. Випади з вагою 30 помножити на 10. Жим ногами 3 на 10. Тяга канату між ніг 3 на 10. Згинання ніг у тренажері 3 на 10. Розгинання ніг 3 на 10. Підйоми на носки 3 на 10. Хто такий Том Круз? Народився в Сірак'юс, Нью-Йорк, у злиднях, часто переїжджав, навчався у 15 школах за 14 років. У юності планував стати священником, але в 18 років вирішив стати актором. Його ранні ролі «Безмежне кохання», «На війні» швидко принесли популярність. До 1983 року він знявся у «Відлюдниках» разом із майбутніми зірками. З того часу його кар'єра лише розквітала: «Топ Ган», «Людина дощу», «Кілька хороших хлопців», «Джері Магуайр», «Місія нездійснена» та інші культові фільми. Він відомий виконанням власних трюків, гучними шлюбами, суперечливими поглядами, наприклад, саєнтологія, та нещодавнім виступом про COVID-19 на знімальному майданчику. Його манера бігати навіть стала інтернет-мемом. Остроцину. Age 58 years. Зріст 100 сантиметрів. Вага примерно 68 кілограмів. З 1981 року. Часті запитання. Скільки років Тому Крузу? 58. Народився 3 липня 1962. Чи виконує він усі трюки сам? Так, наскільки це безпечно? У складних сценах використовує дублера. Як він тренується? Поєднує силові вправи з активним відпочинком, скелелазіння, каякінг, біг тощо. Here is the text to